Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Українська Відьма, на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимося, що вас чекає до кінця вересня. Які будуть основні події. Не забувайте підписуватись, кому треба приходити на особисті. Я вам хочу нагадати, що особисті консультації у нас виключно по конкретних питаннях. Але ви можете замовляти собі різні рівні. Я показую, що у нас є в спонсорстві, у нас є гармонізація стосунків, у нас є карма пари, карма комплексно, шість місяців майбутнє. Ви можете все це замовляти через чистка дев'ять днів. Ви все це можете замовляти через кнопочку спонсорство. Воно є на головній сторінці каналу. Я думаю, ви знайдете, якщо вам треба. Так само є рівні на Таро Україна. Ви натискаєте спонсорство і дивитесь, які є рівні. Це для того, щоб вам спростити пошук і можливості замовлення послуг. Тому що сьогодні день такий активний. І сьогодні, і вчора, і завтра, я так розумію, буде. Я не дзвоню нікому. Якщо вам хтось дзвонить і каже, ми будемо зідзвонюватись, то не до мене. Все дивимось комплексно, дивимось по фото, дивимось яснобаченням, всі ваші питання, неважливо, скільки їх, важливо, що саме ми дивимось. Історія ваша мені не треба. Все, підготувались, дивимось події до кінця вересня. Зараз дивимось загальне, потім подивимось конкретне. Нема часу на роздуми, давайте скажу так. Поки ви будете думати, поки ви будете з кимось консультуватись, у когось щось питати, розхитувати ситуацію внутрішньо, хтось займе ваше місце, заробить ці гроші, а ви будете потім сидіти і думати, ну чому я це не зробила відразу? Ну нащо я тягнула, тягнула час? Так само може бути, вам може людина подзвонити і сказати, давай зустрінемось. Ви скажете, ну я зараз не можу відповісти, або я зараз не можу, все. Це от як упущений шанс. Якщо ви відмовляєтесь або щось, або когось ставите на паузу, ви повинні розуміти, що це може бути, ну, якби остання розмова на цю тему зараз. І потім, якщо вже ну, ну, ви вирішили, що ні, просто не засмучуйтесь і не ображайтесь, негативні емоції зараз будуть вам тільки в мінус. Такий якийсь період іде, коли можлива самопорча. Це такий момент, коли ми самі собі Закриваємо можливості. Нічого я не хочу, нічого я не можу, в мене нічого не вийде. Воно проходить. Мало хто може там, ну, ну самопорча — це так, що просто ви звернули увагу, да, на цю назву. Це, в принципі, не порча. Це просто блокування. І ви це робите на рівні енергетики. Тобто у вас навіть не буде сили щось зробити потім. Тому робіть це відразу. До кінця вересня, які події вас чекають? Нікому не кажіть про свої статки, нікому не, про, не кажіть про те, що ви хочете щось купити. От оберігайте інформаційний простір. Будете дуже сильно думати про родину, про можливості родини, про якісь втрачені можливості, про неправильні висновки або неправильні дії, про те, скільки ви вкладались і несправедливо. І нащо вам ці думки? Я вам хочу сказати чесно, всесвіт навколо і всередині вас. От навколо буде все добре, а, а всередині вас будуть якісь такі, знаєте, емоційні гойдалки. І буде людина, у багатьох це буде чоловік, вийшов наш король чаш, який просто от якимось словом або якоюсь дією вас розхитає. Нестабільність, не сваріться, тримайте себе, от просто промовчіть. Дуже важко буде не сваритись. Що робити з цими енергіями? Тобто багато енергії, і вона йде в якесь таке, ну, в деструктив. Да? Що робити з цією енергією? Можливо, на когось і йде деструктив. Вкладати в працю, в працю, в творчість, в роботу, працюй, роби, прибирай вдома, гуляй, дія, дія, дія. Потім будуть наслідки, потім будуть думки, дій. Хочеться дуже сильно, чесно, вам хочеться кохання, хочеться от якоїсь турботи. Але чомусь ви собі забороняєте і боїтесь. Я боюсь. У мене щось не так. Щось не так виходить. Або не виходить зовсім. До кінця вересня які події? До кінця вересня які події? До кінця вересня які події? Тут вже відкрилось, але ми сховаємо так і, і зробимо так. Перша, друга, третя.
Ревнощі. Дівчата, якщо ви вже в трикутнику, то буде важко. Може людина проявитись. Дивіться, ви давайте так, ви дасте комусь ще один шанс. І собі, і комусь. І спочатку буде все добре, а потім прийде велике розчарування. Ви витратите час просто на людину. Ну навіть якщо ви, дивіться, зустрілись, поговорили або щось більше. Отримайте від цього, о, знаєте, як отримаєте задоволення від цього, що, від всього, що відбувається, і потім просто не жалійте про це. Не думайте про це, навіщо, не про те, навіщо я це зробила. Двоєчки вас образять, образять, але не від великого розуму, не від доброго виховання вас образять. Один образить, знаєте як, одні відмовляються, інші все дають. Спостерігайте, ви занадто близько все будете до серця приймати. От сьогодні день такий, мабуть. Будуть втручання в ваше життя. Троєчки. Все добре, у вас повинно бути все добре. Дивіться, якщо у вас все нормально, йде цей процес, там, і ви зустрічаєтеся, гуляєте, розмовляєте, робота, ну, якби, ну, стабільно добре. Це прекрасно, так і тримаєтесь в мирі з собою і ні з ким не сваримось. Якщо йде якась провокація, бо ви розумієте, що ви хочете посваритись, це перший дзвоник, що є вплив на вас. Він може бути ще з минулого, ще колись. Зараз як іде от знову як поновлення яких сумнівів, страхів, переживань, думок, вийде, не вийде, буде майбутнє, не буде. Тривога, внутрішня якась тривоженість. Прислухайтесь, не сваріться ні з ким. Страждає по вам чоловік, без вас комусь дуже сильно одиноко. Це проявиться і навіть, дивіться, чиясь сварка, чиїсь погані слова – це ресурс. Використовуйте собі в плюс, не в мінус.